Побачила роботу онуки, групи «Онука» Наталії і захотіла написати своє відчуття від даної роботи. Тарас Шевченко «Минають дні, минають ночі». Темнозеленими шпалерами минають дні, а ночі білі. Мерехкотять і ріжуть простір в романси органзи. Колони у музеях іконостасів, різьблених у ідолів, стояли храмами пустими у намордниках утраченої традиційності. Колишні старці старцювали збудувати старий храм приходів грошей. Люди сиділи по домам на дворі цілу ніч, зривався вітер лисої гори. І дерев'яними крильми махали янголикі статуї, великими у граді місті, нездатні відірватися згрубілими у пір'ї неба вишини. Олюднено до тварності надгробні рами золотих іконостасів в золотім тельці, олюднено святих, які не дихали святим старовини різця богів в митці, принижено до тварності, як дерев'яні хати, що не дихали червоними кутами на місце образів, постали у синцях прелюдії тілесних намагань задовільнитись.
Ляльками в золотих оправах сплять провідники. Онуки йдуть відлуння копитів почути дубовими дорогами проасфальтованих прогресів в музеях не співали солов'ї. Луна і лунь очей дитя, яке зайшло віддати дань, десь прочитавши, що колись було. Були провідники садів вишневих біля хати і сопілочки дідів в традиції онукою співати. Онука відлік, відлік часу, крапка повертання в смартфоні до ікон, як відлік. Молекулярність формули магнітної отрути у воді, надпивши пісні чи технічної, технічної води відпивши з крану телевізорів, потрійних моніторів, монетарного, шукаючи уночі дня музичного бика. Адже лиш він залишиться, щоби бика побачити. Любов технічна то струна, яка очей не вирізняє дотиком до барабанної душі. Любов технічна. Літаюча діра у дірах душ, які не залатає музика і спішність ямбів, технічний водевіль, хождіння муками по муках дір, де радощів нема, є м'ясу.
Люмінесцентно світ в підсвічниках болі і дух ікон погас в твоє душі, де ідолом вставали перуни, роботу іпостасей людства, мода поїла вишиті сорочки, не подивившись разом, проковтнувши справжність і справедливість Бога в Трійці замінником глобалізації. 12 березня 2020, 2021, 2021 рік. Голосіївський ліс. Ніч. Зірвався вітер дико-дикий. Зірвався вітер дико-дикий увночі. Відкрились тюлі, жалюзі тремтіли. Ліс розділився зачіскою вдві. На проділ місяць п'яно впав і ніби котився світ по лівій стороні, а хтось мене направе, а хтось мене направе темним запрягав. І думалось на тій межі, де хтось чи ти недоторканно й дико озвірілим улігся на єство моє глибокими очима, вдивляючись у вічну суть мене яко свою.
У березні нічний каштан зацвів. Свічки у нім тривогами боліли, хворіло чорне небо у сапфір обійм. Урочі кажани чорними ризами забились, кружляли зорі за оазисом півсну над хмарами цвітними, срібними в воді. На дні озер лісами голосієво оперено співали білими лілеями русалки озеленення. Ліс підбиравсь до пуп'янка розхрестити дерева у благовіст, коли у пеленках лелека несе яйце і золоті курчата лупляться, і зачинається райце. І накривало перемінним вітром замість шалі, в розщілини вікна лупило тінями і зривало капелюхи дахам, які на комині звивали гніздами на кожну птаху, яка несе на кожну пісню мрію і словами пише казку. І вишивається рушник на інші враження любові і весни. Не підбереш тремтіння і животворення моменту, коли веснянкою співає всяк апостроф і пробіл, і невимовно б'ється гамаюн у танці з сіріном. По чайній ложці срібла причащає Бог любов'ю. Живою на 100 грам душі, в тюльпани прихорошено, як світиться Христос на третій день у виріст світла, лупаючи у пуп'янку, різцями вирізаючи пелюсточки.
А німа квітка пахла шлейфами батисту у подушку, зібравши переливи запахів незрілих пуп'янків в дітей, і срібним зайцем припадало у шпалер натільної нічнушки. Парним бжолиним молочком кружляло на стіні. Річками голими в прозорім турмаліні сипався озон, і киснем вибивало по цимбалу в чорних грудях, де був єдин вогонь, який і небо вмів палити на вугілля. Зривало ранок, рани, руни і кораблі думок. Скарби точили небесі, і падав Бог стезею в ладан. Розхристані балконні рамена зривались на завіс, і скло фракталом і фрістайлом бавилось РНБО. Той хист рубіну і очей у змовах йти світильником до Господа, заправивши на повінь знань лампадами у масло, ідучи рівно, коштовними стежками Бог своє дітей пасе, як вишні подає, як вічне подає, умийсь, хоч би лежачим, встанеш скарбом, розмалювавши світ думок у тебе і майбутнє раєм.
Вчора послухала звіт РНБО. Дякую. Приємно.